Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І сьогодні ми заготовляємо одну із цінних рослин, які використовуємо у лікуванні. Це фіалку запашну, фіалку весняну, віола одората. Ця рослина, вона є надзвичайно ефективна і використовується при таких в двох напрямках лікування. По-перше, ця рослина, вона ефективна при запальних захворюваннях дихальних шляхів, зокрема при гострих та хронічних бронхітах, при бронхопневмоніях, при астматичних бронхітах, при перенесених вірусних захворюваннях, коли є враження легень. Тому що ця рослина, вона містить в своєму складі цінні біологічно активні речовини, які здатні відновлювати нормальну функцію дихальних шляхів. І інший напрям лікування – це є захворювання печінки. Тобто, як відомо, печінка – це є основний орган, який забезпечує метаболізм, функції всього організму. Це і антитоксична функція, виведення токсинів із організму, це і обмінні процеси, метаболітичні процеси, тобто це і вуглеводний обмін, і жировий вуглеводний, білковий обмін речовин, це ліпідний, ліпідний – це холестерин, тобто виведення холестерину з організму. Але така є особливість у цієї рослини, що вона, от що стосується хвороб печінки або тих станів, коли нам необхідно відновити нормальну роботу печінки, то, як відомо, ця рослина, однією з діючих речовин її є віолін, який відноситься до класу флавоноїдних сполук. І саме ця діюча речовина в комплексі із іншими біологічно активними речовинами, зокрема із гіркотами, які містять інші рослини, вона здатна повністю нормалізувати метаболізм. І от якщо ми візьмемо таке захворювання серйозне, яке в офіційній медицині вважається невиліковним, як цукровий діабет, і, як відомо, вуглеводний обмін здійснюється в печінці. І клітини підшлункової залози, вони виділяють, зокрема у хвості підшлункової залози розміщені бета-клітини, островки Лангерганса, які виділяють інсулін. Але крім інсуліну є ще одна така речовина, це альфа-пептид, який називається глікоген або глюкогон його називають іще. Це дві різні речовини, але по своїй дії вони є такі досить подібні. І саме печінка, вона здійснює нормальні процеси метаболізму, тобто перероблення, перетравлення, і цим самим забезпечує нормальний вміст інсуліну в крові.
І саме от ця рослина, така, як ми бачимо, гарна, така тендітна, красива, в комплексі з гіркотами, вона здатна нормалізувати роботу печінки і, відповідно, лікувати діабет, тому що печінка – це є ключ до лікування діабету. І поєднуємо ми цю рослину з рослинами, які містять гіркоти. От як ви бачите, у нас є шандра, це я взяла суха сировина, ми вирощуємо цю рослину. У нас є деревій, у нас є гравілат. От, зокрема, гравілат, зараз його час заготовляти, тому що користуємося ми коренем гравілату. Гравілат міський, вегаліум ми використовуємо. Потім полин. Полин зараз вона є, ну, от як ми бачимо, такі листочки, якраз вона гарна така, і можна брати ці листочки, зараз вже додавати їх до зборів, і відповідно будуть гіркоти. Тобто, як для лікування діабету ми поєднуємо. Поєднуємо ми діабетичний збір і поєднуємо ми, додаємо ми до нього рослини, які містять гіркоти, і додаємо ми фіалку запашну. І таким чином ми нормалізуємо вуглеводний обмін. Печінка починає активно працювати, тобто в тих станах, коли є дискінезія жовчовивідних шляхів, коли є застійні явища в печінці, коли є жировий гепатоз, а він є майже в усіх, тобто це заміщення клітин печінки, заміщення жировою тканиною, і в тих ділянках, де є цей жировий гепатоз, ці ділянки печінки, вони практично випадають з функції, порушується функція, тобто печінка працює недостатньо добре, є застійні явища. Є ще такий момент, от ті люди, в яких хвора щитовидна залоза, у них також, відповідно, порушена функція печінки, тому що позаду щитовидки вагус, збільшена щитовидна залоза, вона притискає цей вагус, а вагус інервує печінку. І досить часто з'являються такі і алергічні реакції, і атопічні дерматити, застійні явища в печінці, і, відповідно, може виникати і цукровий діабет, і гепатохоліцистити, запалення. І ще один такий момент, коли в печінці також здійснюється ліпідний обмін. Тобто всім відомі такі стани, коли на внутрішній поверхні судин відкладається холестерин. Називається це атеросклеротичні зміни судин, атеросклероз. Відповідно, при лабораторній діагностиці підвищується рівень холестерину, є високий рівень холестерину. І саме в печінці проходить перетворення оцього поганого холестерину, який відкладається в судинах, на холестерин високої щільності, саме на той, який відіграє важливу роль у метаболізмі в роботи печінки. І таким чином, коли є високий холестерин, то також ми додаємо гіркоти, додаємо ми шандру, додаємо ми деревій, полин.
Корінь гравілату, корінь кульбаби, тобто ті рослини, які містять гіркоти. Особливо заслуговує на увагу астрагал шерстистоквітковий, про це ми будемо трошки пізніше говорити. Але коли є атеросклеротичні зміни в судинах, в першу чергу нормалізуємо роботу печінки і даємо шоломницю. Шоломниця – це рослина, яка досить добре за рахунок своїх діючих речовин скутелярозидів, досить добре виводить оцей поганий холестерин і сприяє перетворенню його в хороший холестерин високої щільності, який приймає участь у метаболітичних процесах. Отже, шановні мої підписники, ідіть в природу, ідіть в ліс, заготовляйте лікарські рослини. Як бачимо, з кожним днем вони ростуть, вони дають більший ріст, вони цвітуть. От ми нещодавно йшли сюди, і от уже чистотіл такий, який зацвіте, він буквально 2-3 дні він почне зацвітати. Зараз він знаходиться в такій стадії бутонізації, вже от-от на днях він зацвіте. Заготовляйте, збирайте лікарські рослини і ефективно використовуйте їх в оздоровленні. І знайте, що жодна пігулка, жоден препарат медичний, який би він не є, ні в якому порівнянні не може по своїй лікувальній дії порівнюватися із лікарськими рослинами, із дією фітопрепаратів, лікарських рослин на організм. Отже, будьте здорові, до наступної зустрічі!